Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо проходити гру Deadlight. Давайте натиснемо продовжити. В першій серії ми ознайомилися з цією грою, це Сіетл, четверте липня вісімдесят шостого року. І на цьому моменті ми закінчили. Автомагістраль п'ять, п'ятнадцята нуль нуль зараз. Судячи з мапи, я повинен перетнути це шосе, щоб наблизитись до сховища. Ми повинні і знайти свою сім'ю, і... До сховища! До сховища! Так. Трохи знову струмом не бахнуло. Так, ну графіка мені подобається. Взагалі, атмосфера. Останні ігри, в які я граю, це така атмосфера гарна, що це радує. Атмосфера дуже багато значить в грі. Так, давайте пройдемо якось непомітно. Так, спокійно, сиди собі в машині, диви, яка гарна у тебе машина. Так, треба... А як? Давайте... Ні, це воно, це те, що залишилось від нашого світу. Ці залишки після війни між людьми і тінями, знімок того, що у що він перетворився. Криве пекло, криваве пекло на землі, звичайно. Треба уважніше читати. І Deadlight, дивіться. Deadlight написано на, на фоні. Ми на фоні Deadlight. Давайте отак от ходити, щоб не привертати увагу е, тіней. Так, пере... ми пересікаємо автомагістраль. Шосе, шосе. Так, жахлива картина. Що сталося зі світом? А у мене таке враження, що вони нас помітили. Так, давайте вже чекати. Бо вони нас помічають навіть, якщо ми ось так от ходимо. Давайте тоді бігти. Ух, так. Оце так зі світом сталося щось. Щось неймовірне. Так, дивимось. А це одна, це ще одна клята урядова агітаці... агітаційна листівка. Карантин. Всі попередження на світі не, не зможуть їх врятувати. Ось так от. Полізли. Так, перехід локації. Треба уважно, от особливо з цим струмом, бо... Ух, так. Бо помилка була жахлива, звичайно, в першій серії. Так, що це таке? Що це було? Американський прапор! І що тепер робити?
Так, ми можемо так зробити, але ми втратили одну... Так, треба якісь... Нема тут якоїсь зброї. Вирізка з газети The Seattle Reporter. Reporter. Від двадцять першого лютого вісімдесят шостого року. Увага! Радянський Союз на орбіті. В ній йдеться про космічну станцію, що москалі... Ох, гарний переклад, так? Що москалі запустили, і я не можна більше прочитати. Це треба вже в секретах дивитись. Ну, подивлюсь на відео самому. Звалище Сіетла, четверте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, шістнадцята сорок п'ять. Дощ. Пішов дощ. Треба якась нам зброя, бо я знайшов пожежну сокиру. О, нарешті. Жахливо. Так. Дякую, друже. Ну, а тепер ми хоч можемо відбиватись. А як її заховати назад? О. Давайте заховаємо за спину. Так, це він сам робить. Так. Бо голіруч іти з цими тінями щось не дуже хочеться. Так, я так розумію. Так, все правильно я розумію. Ем, гарно зроблений дощ. Ох, ви подивіться, що... Це поїзд? Це потяг, мабуть, дивіться, висить. От, бачите? Зліва. Нічого собі. Машина! Машина. Зайвого часу немає. Так. Ну, ми його просто давайте перескочимо. Хоча давайте перевіримо наш... Нічого собі. І ще раз. Їх не, неможливо вбити, чи що? Це тільки е, відбитись трошки від них. Давайте у вікно полізли. Е, де ми? А, бачу. Так. Є зелена клавіша, якою, мабуть, можна щось придавити або когось. Так, тут це автомайстерня. Оу-оу-оу, ні-ні-ні, тільки не це. Так. Так, а цього ми будемо... На. Так. Ох, я не помітив взагалі цього, цю тінь. Так, щось у мене таке враження, що... Так, зачепився, молодець. Треба аптечка нам тепер. Неуважно, я взагалі не побачив ту тінь, а стрибнув взагалі вниз, я із-за того, що подумав, що ми по червоній драбині підемо, але треба зважати на те, що вона... Що вона далі. Вона далі була ззаду. Так, тепер обережно. Клятий грім, каже Рендал.
Що там? Лідія? Ні, я напевно втомився, мій розум помиляється. Це у нас щось з, з витривалістю було, що я не знаю. Так, спокійно заходимо. Тут нічого, тут є, тут дещо є. Сторінку щоденника знайдено. двадцять шосте березня. Це якого? Це вісімдесят п'ятого року, мабуть. Хоча ні. Зараз. Це вже вісімдесят шостого року. Ось. Весь ранок кружляли гелікоптери. Дідько, знову вони, це той самий, який вже літав над, алей... над алеєю. Здається, військові все-таки підключились до проблеми. Вони передають повідомлення. Місцеве населення має прямувати до аеродрому вдень, часу обмаль, кажуть вони. Здається, армія доставить нас в безпечне місце. Виходить, в місті тепер небезпечно? Крихітне місто, закрите від світу і оточене глухими лісами, тепер небезпечне? Що за хрінь? Верзуть ці люди. Я нічого не розумію. Надія, надія, яка іронія. Місто втратило усі, усіляку надію. Я повинен щось зробити, моя сім'я в небезпеці. Що б це не було, воно вже в Канаді. Так, ось такий переклад. І полізли вниз обережно, бо там можуть бути негарні, негарні особи. Ось вони. Давай, вибивай швидше. Швидше! Швидше треба бігти. Натисніть будь-яку клавішу. Так. Не очікував я, що воно так швидко розвалить. Хоча очікував. Просто треба швидше все керувати, швидше. Так, побігли, побігли, побігли. Треба було не стрибати, а бігти, а потім уже стрибнути. Так, всі тіні вниз. Так, треба... Так. Треба якось е... рідше, щоб персонаж гинув, бо як це так? Я хотів взагалі пройти без о, о, оцих, без смертей. Не вийшло. Що тут? стодоларова купюра з розмальованим Бенджаміном Франкліном. Гроші вже не представляють ніякої цінності, але пика забавно розмальована. Ось так от сто доларів, які вже нікому не потрібні. Так. Це зайве. Треба стрибнути, мабуть.
Ай-яй-яй, привернули увагу. Вони лізуть! Вони лізуть! Чекаємо! Вони що, тепер можуть лазити? Так, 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 так. Все швидко, чому ми впали? Чому ми впали? Оце так. Оце так екшен. Треба було. У нас немає витривалості вже і до нас ідуть. До нас ідуть, як залізти? Треба було одразу скакнути. Нам, нам капець. Я от що скажу вам. Все. Все. Це було ясно, треба було просто зразу стрибати, одразу стрибати на драбину. Так. О, почались, почались смерті, як я цього не люблю. Що ж я так проходжу, як якийсь нуб. О, зараз знову ми будемо стрибати. А, я зараз подивлюсь, ми тут сто доларів купюру ми вже забрали, все. Так, уважно. Уважно. Давай, Рендал. Побігли. Побігли швидше. Так, тут можна трошки перепочити. А отут не можна перепочити. Перескочуємо. Перескочуємо. І все, побігли. А тепер, тепер головне. Ось. Ось про що я вам казав. Що ми робимо? Що ми робимо? А куди далі? Я не помітив, що ми... Я не помітив, що ми підібрали. Я знову сюди заліз. О. Треба було спочатку... Подивимось на відео, що ми підобра... підібрали. Да що ж це таке? Як залізти тепер на дах? Все. Все просто. Бісові тупі тіні. Все просто, якщо трошки подумати. А не бездумно проходити. Тут нічого немає. Начебто нічого.
Е, я читав, що в цій грі... Я щось чую. В цій грі є вороги, звичайно, ми бачимо їх, але стараються по мінімуму з ними, щоб наш, наш персонаж зустрічався. І що це? Дивимось. Черговий ролик. Чорт, я не зрозумію, якщо він вже мертвий, навіщо нам його вішати? Треба показати силу, їм варто зрозуміти, що ми стежимо за ними. За ким? За цими істотами? Ні, я маю на увазі за тими, що вижили. Крім того, яка в біса різниця? Наказ є наказ, ворушись, давай наступного. Господи, він важить цілу тонну. Гей, друже, що, міцніше? Будинок муляра чи тесляра? А, що міцніше? Будинок муляра чи тесляра? Ставлю сто баксів, що ти... Тесляра? Слухай, коли хтось спитає в тебе щось на кшталт цього, просто скажи йому найміцніший будинок гробаря. Усі ці надгробки пролежать вічно, аж до сраного апокаліпсиса. От гівнюк. Ось така. Ось вішали зомбі, а вона... Зомбі прокинулось і почало гризти одного з людей, одного з чоловіків. І знову цей дивний ролик. Так, і переклад такий, не панькаються з перекладом. Бачимо, що... На що вони мали на увазі? Стежити за вижившими? Поки я роз... Ну, дивіться, як я неуважно проходжу. Прочитайте, будь ласка, самі. І я прочитаю це відео. Ну, це ж... Це ж взагалі така неуважність. Так, пішли потрошку. Так, поки він тут їсть, давайте не привертати уваги. Так, це ми непогано зробили все. Ух, я, ви бачили? Бачите, яка блискавка? Б'є. В Сіетлі небезпечно, всі, хто мені дорогі, в небезпеці. Так, стрибаємо далі. Так, думаємо. Ідіть сюди. Давайте привернемо увагу, щоб їх перескочити просто. Так. І все.
Та давай швидше. Так, хотів я вибити плечем, але потім не вийшло. У мене перевернута швидка допомога. Машина швидкої допомоги. Поїхали далі. Пішли, звичайно. Так. Знову ми привертаємо увагу. Давайте по даху. Ми тут, мабуть, щось маємо знайти. Ні. Так, ми повинні тут. Хоч і відключені підказки, але деякі все одно, деякі все одно є. Комп'ютер старий, ну, монітор старий. І, звісно, що і комп'ютер. Ось так от. Ось так от постійно треба кудись стрибати, фізична форма повинна бути на найвищому рівні. Подивіться, що сталося з містом. З містом його ж не впізнати. Таке враження, що тут... В новинах казали правду, щось важливе сталося в місті. Люди йшли на війну з тінями, як і військові, так і звичайні люди. Добром це не закінчилось. Воно видно, що добром це не закінчилось. Ми бачимо, яка розруха. Все розвалено. Так. Не дострибнули. Нічого. Можна так. Що тут? Що відбувається? Трошки не зрозумів. І що, ми тепер не можемо повернутися? Там засвітилось. Щось засвітилось, і ми тепер... Так, ну давайте так. Нічого не видно. Така ніч. Що ми запустили? Ми... А, ми світло включили, і тепер... І тепер тіні. Давайте, давайте, йдіть сюди. Ми поки перескочимо. Ай, ну що ж це така за неуважність? Ну, я не знаю просто. Чому так? Чому я так граю? Там струм, і ще й гальмую натиснути клавішу. Щоб воно розпочало. Так, давайте, у нас є другий шанс. Неясно. Так, давайте. Тут є, тут можна... Не, так, ще раз. Тут не можна нічого натиснути. І тепер натискаємо і дивимось уважно. Тут струм.
Тут ми перериваємо. Я думаю, сюди. Ні-ні-ні-ні, ну я ж не туди стрибав! Та що ж це таке? А, ну, мабуть, не треба натискати, просто треба було натиснути пробіл і все. Так, давайте дивимось. Та що ж це я так не... От. Ось нам куди треба. Так, все, давайте все швидко зробимо. Бо ми застрягли. Ну, не ми застрягли, я застряг по своїй неуважності. Так, швидко, швидко. Тепер спокійно. Тут ми машину. Ну, заскочуй. Ось, отак треба було просто зробити. Тепер ми йдемо, і тут якась є штука. А навіщо ми вибили? Тут то проходу, мабуть, ніякого нема. Так, ми посвистимо. Тіням. Так, звалили. Тепер нам треба пройти, мабуть, назад. Давайте пройдемо. Але тут головне, щоб знову... Так, ось, все правильно. Начебто зробили. Так, двері від... відчиняються все більше, але ми можемо і так вийти. А смисл нам? Так, або я дуже неуважний, або... Ну, я не знаю, що ж далі. Тут все... Куди далі йти? Навіщо ми відкривали цей гараж? Все більше і більше. Та не заскочу до нього. Так. Мабуть, на дах нам треба, але як... Тут ми не можемо. Може, щось підсунути можна. Звичайно ж. Звичайно ж, можна підсунути. Все це дуже логічно. Але не для нас. Давайте.
Так. Все, полізли вверх. Зараз, мабуть, на дах заліземо. І закінчимо серію. Чи подивимось, що там буде далі. Впала машина. З даху тут ворони вже були. І залазимо от сюди. Давайте отут і закінчимо серію цю. Якщо вам сподобалось, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що м, буває деяка неуважність. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. Будемо продовжувати проходити гру Deadlight. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. І успіхів вам, на все добре!